Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як по-новому оформити оладки та блінчики. Я рада, що вам попереднє відео дуже сподобалось, отож не забувайте підписуватись, класти вподобайки, а ми поїхали.
Для тіста нам потрібно взяти сто двадцять п'ять мілілітрів кефіру, сімдесят грам борошна, одну чайну ложку цукру, п'ятнадцять грам вершкового масла, також щепотку солі та одне яйце, пів чайної ложечки соди або ж порошку для випічки. Ретельно все перемішуємо, стараємося так, щоб не було грудочок. Беремо один або два банани, очищаємо від кожури та будемо нарізати не більше, ніж один сантиметр. Можна навіть трішечки менше, але десь приблизно плюс-мінус один сантиметр. Як ж це все ми будемо осма-, обсмажувати? На розігріту сковорідку ми наливаємо олії і даємо підігрітися. Тепер у тісто ми кладемо ба-, нарізані банани, обволакуємо у тісто і за допомогою виделки накладаємо або кладемо у сковорідку. Стараємося так, щоб тісто не розхляпалось по всій сковорідці, а капати лише в одне місце. І будемо обжарувати потрошки з двох сторін. Спочатку одну сторону, а потім іншу. Недовго, буквально одну хвилину. З одної сторони ми їх вже обжарили, вони такі у нас гарні, золотисті та рум'яні. За допомогою двох виделок будемо їх обертати і смажити з другої сторони також не більше однієї хвилини. Такі оладки чудово смакують із ягодами або фруктами. І не забувайте їх поляти розтопленим медом або шоколадом.
Як ж виглядає сам млинець всередині, я зараз вам покажу. Беремо млинець, розрізаємо пополам, і ось що у нас виходить. Жарений бананчик піджарений, він доволі смачний і м'ягенький всередині. От ви можете побачити. Хто любить банани, то вам такий варіант буде дуже до вподоби.
Переходимо до млинців. Рецепт цього тіста я залишу в описі під відео. Від загальної маси ми надбираємо один-два черпаки тіста і до нього ми будемо додавати какао. Одну столову або чайну ложечку, тут дивлячись, який у вас смак. Ретельно це все перемішуємо і не забуваємо, що це тісто має бути трішечки густіше за основне. Для того, щоб зробити акуратні крапочки, нам потрібно взяти медичний шприц, набрати у нього темне тісто шоколадне і от такими рухами витискати на сковорідку тісто.
Чекаємо пару секунд для того, щоб тісто схватилося, і заливаємо не спіша білим основним тістом. Стараємося так, щоб не заливати повністю, а поміж оці крапочки. От у нас тісто вже схватилося за допомогою виделки, або як би ви привикли, перевертаємо на другий бік, даємо пару секунд і наш млинець вже готовий.
Беремо наш млинець, ділимо його пополам.
Лишнє відкладаємо в сторону, приступаємо до основного. Робимо із нього ось такий якби трикутничок чи конвертик, я навіть не знаю, як вам сказати. Закручуємо. І ось ці края, бачите, хвостики, що у нас торчать, ми їх маємо загнути ось так назовні, не всередину, а назовні. У нас так виходить, якби, якби ось такий капелюшок. Його ми будемо начиняти. Хто чим любить, ви можете начинити м'ясом, але у мене він буде солодкий. За допомогою кондитерського мішка. У мене тут нутелла із солодким сиром. Ми його будемо начиняти ось таким чином. Якщо у вас є насадка, зірочка або якась фігурна, буде ще набагато гарніше. Ось такий красивий та ще й смачний варіант у нас вийшов.
Для наступного варіанту нам потрібно насипати мак та залити його окропом. Як би то кажучи, запарити. Дати постоятися п'ять-десять хвилин і тоді проціджуємо лишню воду і додаємо у наше тісто. Так, у нас вже сковорідка розігрілася. Беремо наше тісто і рівномірно розподіляємо по всій сковорідці. І жаримо до готовності. Тож беремо наш налисник та ділимо його пополам.
Дивимося, з якої сторони у нас найбільше маку, та буде лицева сторона. На виворотну ми накладаємо солодкий сир. Стараємося, щоб млинець не порвався і щоб наша начинка була рівномірно розподілена по всьому млинцю тоненьким шаром. Як ми скручуємо? Отут, де в нас менша частина, ми загинаємо і робимо якби такий невеличкий тоненький, невеличка тоненька смужечка. Ось так ми її заклали і розподілили е, нашу начинку по всьому млинцю. Додатково в мене начинка буде чорнослив, але ви можете по оцій довжині і покласти навіть желе. Напередодні його потрібно зробити і нарізати ось такими смужечками. Також можна класти любу ягоду або навіть фрукт. Ось так, як показано на відео, ви викладаєте чорнослив.
Один за одним, а тепер ми будемо ось так обережно скручувати у, у равлик. Ось таким чином скручуємо і поправляємо, де у нас злітає чорнослив або що ви туди клали, підкладаємо і скручуємо. Ось такий у нас красивий, акуратний равлик получився. Для того, щоб його скріпити, нам потрібна шпажка або невеличка зубочистка. Все те саме можна зробити і з простим налісником, але тут же взяти солону начинку. Нам потрібно сир Філадельфія розмастити таким самим тоненьким шаром. Скласти так само, як було показано в попередньому, але замість чорнослива ми кладемо копчену сьомгу або солену сьомгу, кому як подобається. Скручуємо ось таким равликом. Фіксуємо не за допомогою шпажки, а фіксуємо за допомогою ось такого сира косічки. Виходить доволі гарно та й ніжно.
Ось таких два чудових варіанти у нас вийшли. Вони скручені однаково, але виглядають вже зовсім по-іншому.
У цьому варіанті нам потрібно до тіста додати кріп, але кріп потрібно подрібнити якомога менше, тому так він виглядає набагато естетичніше.
Наша сковорідка вже розігріта. Розколочуємо наше тісто для того, щоб розподілити кріп по всьому тісту. Розподіляємо тісто по сковорідці і даємо трішки схватитися для того, щоб тісто було не рідким. Як ви бачите, тісто наше вже схватилося і ми будемо додавати начинку. Ми будемо додавати начинку. Додаємо трішки сиру домашнього. Ось так по краю, тільки наполовину розкладаємо. І тепер твердий сир та трішки кріпу. Кладемо це все на огонь і защіпуємо наше тісто. Так, підхвачуємо і защіпуємо наше тісто. І даємо сиру розтопитися з одної і з другої сторони. Такий у нас виходить, якби млинець чебурек. І ось такий млинець у нас виходить. Ось який він тяг... а, тягучий усередині. Бачите? Сир тягнеться і дуже смачний. О, пече!
Для начинки нам потрібно взяти домашній сир, твердий сир, один жовток, спеції до смаку та все це ретельно перемішати. Як ж ми будемо формувати? Беремо наш налисник, ріжемо на три частини і забираємо лишні частини для того, щоб вони нам не заважали, а будемо працювати з однією. На середину намазуємо нашу намазку або начинку, тако мастимо добротно для того, що вона смачна і вона вже готова, так що її готувати вже буде не потрібно, лише піджарити на пательні або злегка загріти у духовці. Якщо у вас начинки десь не вистачає, ви її додаєте. Якщо ж вона лишна, можете трішки забрати і завертаєте ось таким чином. Варіант нескладний.
Ось така чудова смакота у нас получилася. Не забувайте підписатися, вкласти подобайки та ділитися відео. Усім смачного та до зустрічі!